Вітаю на каналі DMP. Цей ролик присвячено котушці від компанії Avid модель XR Pro Spod Marker. Виходячи з назви, одразу зрозуміло напрямок використання та як наслідок ряд технічних параметрів цієї котушки. Наприклад, такі як доволі високе передатне значення, що дорівнює 5,7 до 1, та дві зручні кліпси для фіксації шнура. В роботі механізму задіяно 4 кулькові підшипники при загальній вазі катушки трішки більше ніж 600 грамів. Далі пропоную вам підписатися на канал та на мою сторінку в Instagram та розглянути деталі формування цієї катушки. Приємного перегляду! Шпуля чорного кольору дуже середньої якості, компонується двома кліпсами в формі кола. Фрикційний механізм формується на базі 5 металевих елементів та 5 дисків, кожен в діаметрі складає 28,5 мм. Ротор доволі міцний, великий та не дуже легкий. Якість виготовлення мені не сподобалась. Механізм зміщення дужки лісоукладача формується на базі металевого фіксатора, пружини та додаткових компонентів з композитного матеріалу, а також металевої втулки. Не сподобалась якість та фізичні параметри пружини, вона дуже слабка, на мій погляд, буде погано утримувати свою позицію в процесі закиду. Дужка лісоукладача відносної якості, що є звичним явищем бюджетних котушок.
В місці розташування ролика є з'єднання. Сам ролик великого розміру, дуже схожий на ролик катушек Акума. Працює на фігурній втулці з композитного матеріалу. Елемент корпуса, який унеможливлює потрапляння жилки під шпулю, реалізовано якісно. Працює на величезному підшипнику, що буде давати зайвої ваги катушки. Під шпулею маємо доволі складну та цікаву конструкцію. Скоріше за все, зауважень до цієї частини катушки в процесі роботи не буде. Руків'я чорного кольору. Тип фіксації по відношенню до провідної шестерні реалізовано за принципом гвинта. Кноп з гуми має конструкцію, що дає можливість його розібрати. Корпус чорного кольору, матовий, середньої якості, доволі жорсткий. В корпусі багато отворів під фіксуючі елементи. Важливо враховувати це в процесі розбирання, очищення, нанесення мастил, щоб в процесі експлуатації не мати пошкоджень доволі делікатних зон фіксації. Фіксатор зворотнього руху, на мій погляд, цікаво реалізовано, базується в металевий каркас. Але внутрішня частина з композитного матеріалу, конструкція цього елементу відносної якості. Всі елементи базуються на ведену шестерню та зверху фіксуються додатковим компонентом захисту. Головний вал великого розміру, в діаметрі складає 6 мм. За зміщення цього компоненту відповідає нескінченний гвинт, який обертається на двох втулках, одну з яких можливо замінити підшипником розміром 4,7 на 2,5. В свою чергу коливальний повзунок, до якого фіксується головний вал двома гвинтами, зміщується, опираючись на дві втулки. Знизу металева розміром 3,6 на 2, збоку з композитного матеріалу, розмір її 4,8 на 3. При цьому ця втулка контактує як з корпусом, так і з фіксуючою пластиною з іншого боку. Також в роботі задіяно декілька другорядних шестерень з композитного матеріалу. Ведена шестерня невеликого розміру в розрізі направлення котушки. В якості опорних частин виступають два підшипники, обидва розташовані зверху, перший закритого типу 9,17 на 5 та другий відкритий 9,17 на 4. Провідна шестерня базується на об'ємній осі, але саме коло робочої частини в діаметрі складає всього 34 мм та короткий зуб розміром 3 мм. Справа шестерня обертається за допомогою підшипника розміром 9,14 на 4, зліва це втулка розміром 9,17 на 5.
Підводячи підсумок, я бачу доволі сумнівне рішення з втулкою в ролики, дуже слабкою фіксацією дужки та компактними шестернями, при цьому габарити катушки та вага немалі. Це, на мій погляд, критичні пункти, що нівелюють будь-які переваги. Висновки, звісно, кожному робити самостійно. Україна єдина, вільна та незламна. До зустрічі на каналі та сторінках DMP.